Тобі подобається море? Піщані пляжі, сонце і веселощі. Що ще треба для чудового відпочинку влітку? Але чи ти знаєш про період, коли майже на всій території України було море? Як учені дізналися про це, розказуємо у відео. Упродовж своєї довгої історії формування наша планета постійно змінювалася, і літосфера не стала винятком. У ній тривали постійні тектонічні рухи, деякі частини земної кори опускалися і затоплювалися, а інші, навпаки, підіймалися та осушувалися. На щастя, вчені геологи пройшли непростий квест, щоб зрозуміти, який же вигляд мала територія України мільйони років тому. А нам із цим питанням допоможе чудовий інструмент – карта геологічної будови України. На ній поширення гірських порід певного віку позначено різними кольорами. Також тут є і додаткові позначення – індекси. Вони допомагають зрозуміти, які гірські породи різних періодів розташовані в тій чи іншій місцевості. Спробуй зіставити карту з геохронологічною таблицею, що знаходиться в легенді. Так ти зрозумієш, де в Україні можна знайти породи, яким кілька мільярдів років. Але є на цій карті і такі породи, що виникли порівняно нещодавно, у кайнозойську еру, близько двадцяти п'яти мільйонів років тому. Це ж було не так давно, правда? Саме дослідження цих гірських порід дає змогу зрозуміти давню історію цих територій. А як геологи визначають вік гірських порід, ти дізнаєшся в іншому відео в нас на каналі. Найдавніші в Україні гірські породи утворилися в архейську та протерозойську ери, тобто в докембрії. Поглянь на карту, яким кольором тут позначили гірські породи протерозойської та архейської ери. Їх позначили на карті темно-рожевим кольором. Якщо зіставити цю карту з тектонічною будовою України, то можна побачити, гірські породи такого віку лежать у межах українського тектонічного щита.
Тут є магматичні гірські породи, граніти, гнейси, базальти тощо. У деяких частинах щита ці породи виходять на поверхню, зокрема в Рівненській області розташовується відома геологічна пам'ятка – базальтові стовпи. Тут можна доторкнутися до порід, яким уже близько трьох мільярдів років. Такий же вік мають із часом перетворені породи або, як кажуть науковці, метаморфічні – сланці, кварцити і гнейси. Ці породи свідчать, що тут колись були гори, але вони дуже швидко зруйнувалися. А деякі території мають відклади морського дна. Це означає, що на півночі України в цей період було мілке море. Палеозойські гірські породи широко представлені на території України. На Поліссі це піски та сині глини, у долині Дністра – вапняки та пісковики, а в межах Дніпровсько-Донецької западини – глини та вапняки. Ось такий вигляд мала територія України в кам'яно-вугільному періоді, тоді невелику частину займало мілке море. Про це свідчать скам'янілості та відбитки давніх морських молюсків, знайдених у гірських породах. Проте територія України здебільшого все ще була сушею. Тут був теплий та вологий клімат. Наприклад, на Волині та на Сході активно росли та розвивалися папороті. Таке різноманіття рослинності, що із часом перегнивала та нашаровувалася, дало змогу сформуватися потужним покладам кам'яного вугілля. Територія України в мезозойську еру була складена осадовими породами, здебільшого пісковиками, глинами, вапняками тощо. Такими породами з морськими відкладами були складені території Карпат, Кримських гір, Дніпровсько-Донецької западини та Волино-Подільської плити. У цей час більшу частину території України вже вкривало море. Про це говорить карта часів крейдового періоду. Подивися на неї та скажи, яку частину України в цей час займала суша? Центральну частину Придніпровську та Приазовську височини. У Дніпровсько-Донецькій западині сформувалися потужні товщі осадових порід, що багаті на нафту та природний газ. А тодішні вулканічні процеси пояснюють походження магматичних гірських порід, зокрема родовищ ртутних руд на Донбасі та напівкоштовного каміння в Кримських горах.
У кайнозойській ері відбулося багато визначних подій. У палеогеновому періоді на території України було мілке Сарматське море, що об'єднувало сучасні Чорне, Азовське, Каспійське та Аральське моря. Про це говорять численні знахідки скам'янілостей молюсків у гірських породах. Згодом, ближче до неогенового періоду, море відступило через неотектонічні рухи. Неотектонічні рухи – це коливання земної кори впродовж неогенового та четвертинного періодів, тобто близько двадцяти п'яти-тридцяти мільйонів років тому. Через такі рухи земної кори сформувалися Карпати та Кримські гори, а їхні передгірні райони, як от Причорноморська западина та Передкарпатський прогин, затоплювалися мілким морем та заповнювалися породами неогенового періоду, вапняками, пісками та глинами. Горотворення тут супроводжувалося активним вулканізмом. Про це свідчать згаслі вулкани, що знаходяться в Криму та Карпатах. Отже, лише за приблизно двадцять п'ять мільйонів років територія України зазнала значних змін. Ще одним важливим етапом формування геологічної будови України є материкове зледеніння. На півночі України в гірських породах того часу знайшли ознаки різкого похолодання клімату. Учений Павло Тутковський розвинув вчення про цей період і описав його. Останнім етапом було Дніпровське зледеніння. Він вважав, що після відступу моря з півночі на територію України насувався великий льодовик. Він займав територію Поліської низовини, а частина цього льодовика досягала міста Дніпро. Про це свідчить давня льодовикова морена і знайдені в ній відклади із валунів, гальки, піску і глини. Науковець стверджував, що під впливом льодовиків, води та вітру сформувалася особлива гірська порода – лес. Він відіграє важливу роль у ґрунтоутворенні на території України. Запам'ятай, геологічна будова території України із часом розвитку нашої планети постійно змінювалася. Особливості сучасної геологічної будови України показує геологічна карта.
На території України представлені гірські породи різних типів та віку від архейської до кайнозойської ери. Найбільше змін на території України відбулося в кайнозойській ері через неотектонічні рухи. У цей час відступило море та сформувалися молоді гори. Велике значення у формуванні сучасної геологічної будови України відіграло Дніпровське зледеніння. Тепер і ти можеш розповісти про Сарматське море, а щоб знати ще більше цікавинок, підписуйся на наш канал.